У простій українській сорочині, вишитій натрудженими материнськими руками, закладений генетичний код нації. Вишивали сорочки на весілля і на проводи до армії.
Не плач, матусю, не сумуй, не лий за мене марно сльози. Ти виший лиш сорочку вдаль, щоб вберігала у дорозі.
Вишивала я, вишивала я, ширим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Та пішов же він, та пішов же він проти бурі грому, щоб знайшов же він, щоб знайшов же він доріженьку додому. Щоб знайшов же він, щоб знайшов же він доріженьку додому. Щоб ступив же він, щоб ступив же він на барвінкові стежки, щоб сльоза моя не туманила, шовком шиті мережки, щоб сльоза моя не туманила, шовком шиті мережки. Мій соколику, мій журавлику, необлітана пташко, я діждусь тебе, я Докличуся, серцю матері тяжко. Я діждусь тебе, я докличуся, серцю матері тяжко. Ох, тяжко, ох, важко.
Ти йдеш служити, а навесні в нас мало бути весілля. Тож дарую тобі цю червону квітку в знак моєї вірної любові. І не дай Боже тобі загинути неодруженим.
Не хвилюйся, кохана.
Я дочекаюся тебе з далекої дороги, а поки вишию тобі сорочку до нашого весілля.
Наше сонце не заходило, а зробилась темнота, а зробилась темнота, та нещаслива та дівчина, котра любить козака, котра любить козака, та козак іде в чисте поле, зостаюся я сама, зостаюся я сама, та зостаюся я сама. Ні дівчина, ні вдова, ні дівчина, ні вдова, та не дівчина, ні вдова. Рекруточка молода, рекруточка молода.
Таню, не журися.
Не журись, Тетянко, не журись.
Наша молитва, наша пісня, наша любов відводить всю злу напасть та береже кожного, хто боронить нашу землю та нашу святу правду. Продовження славного роду українського в його культурі.
Секрет наш у давності роду.
Ніколи й ні за що нікому не забрати нашої української культури.
Їм не знищити нашої пісні.
Їм не здолати нашого духу, нашої прадавньої мудрості.
З цим переконанням, усвідомленням власної гідності, з вдячністю, з пам'яттю про славне минуле буде наш український народ крокувати в світле майбутнє.
Хай всіх Бог береже.